Так, добрий день. Я хочу пояснити, як робити копію презентації, копію заготовки. У нас є дописи, в якому написано посилання на заготовку презентації. Клікаємо по ньому і бачимо, що нас перекинуло в Google презентації і доступний лише перегляд. Тобто ви не можете вносити зміни в цю презентацію, тільки дивитися. Як зробити копію? Файл, зробити копію, вся презентація, зробити копію. Тепер це вже ваша презентація, точніше копія моєї, і ви можете тут додавати свої слайди. Клікаємо мишкою на останньому слайді, плюсик, у нас з'являється новий слайд, і тут будемо працювати. Тільки треба поміняти, пам'ятаємо, треба поміняти е, макет. Коли ви вже виконаєте повністю роботу, потрібно її здати. Для того потрібно в першу чергу зробити її доступною для перегляду іншим, бо зараз тільки ви можете дивитися, обмежений доступ, усі, хто має посилання, можуть переглядати. Копіюємо посилання, заходимо в НІТ і здаємо мені це посилання. Бажаю успіхів!